Йо-йо, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і ми тут залетіли з якимось челіком, щоб пролетіти а, ось тут, а, ну, типу, якось цей, пролетіти, подивитися, що тут, подивитися на цього нового юніта, який в нас з'явився. І я думаю, ми його протестимо, і він а, буде дуже класним. Так, чел тут у нас вийшов, тому в нас буде ікс два. Ось, дивіться, у нас вже на другій хвилі ці ікс два, а, як вони називаються? ікс два Х П. Тому йому вже дуже складно, він їх з двох плюх дуже складно вирубає, тому нам срочно треба нафармити п'ятсот штучок, щоб вже поставити цього чела, скільки в нього, блін, у нього тільки двісті буде Х П. Хм, що ж тоді робити нам? Я навіть не знаю. Хм. Але я точно знаю, що нам потрібні санти, тому бемсь. Поставили ще Санту. Класно. Угу. Давайте, давайте, давайте. Ні, ну він поки що розбирається, тому це добре. Це реально добре, але нам треба вже гроші. Нам реально треба зараз гроші, щоб поставити оцього фарм, фарм чела, бем, ось тут. А, о, так в нього три тисячі, ого. Ого, в нього три тисячі все-таки. Ну це не... Це ну багатенько. Я би так би сказав. Бем, давайте прокачаємо і поставимо ще одного. Санту, бем. А скільки він нам приносить? двісті бабосів. Уявіть собі, він двісті бабосів приносить. Вау, це класно. Так, Грінлазер як то дефається. О, поставив бар'єр, красавчик. А, чи прокачати тебе, чи не треба. А, <laughs> давайте ось це зробимо і прокачаємо ще Санд. Прокачали Грінлазера, прокачали Санд. Ну, все поки що дуже добре. Він по чотириста демеджить. Дуже мало. А. Оу, ми програли. Клас. М. А я не поняв, як то, то вийшло. М. Я реально щось якось не поняв. Тому давайте дещо зробимо ще. А, а, лоб. А, лоббі. Давайте телепортнемося до лоббі і цей. І візьмемо одного юніта, який в мене є в кармані. І є такий челік під назвою о, оцей от Clock Spider. Я думаю, його можна замість кого? Замість оцього repair дрона, бо він нам, в принципі, не потрібен, бо я хочу проходити Ось цим челом по шістсот тисяч якого демеджу. Я не знаю, скільки їх можна ставити, тому я взяв оцього Clock Spider. Якщо що, то я їм буду тащити. Бо ми вже це перевіряли один разок. Хоча ні, ми це дуже багато разів перевіряли, і він прям тащив катку. А, так, давайте ресетнемося. А, да, нас щось якось телепортує. Дивно. О, ми з'явилися. Класно. Так, а тепер треба намастити green... Е, поставити якось green laser тут, щоб він був дуже добрий. Так, ну давайте його тут поставимо. Можливо, він буде ідеал. Ага, Clock Spider коштує сімсот. І його ставити треба на третій хвилі. М, Бажано, звісно, раніше, але це неможливо. Бо мені треба поставити всі трьох сант. <clears throat> Можливо, навіть декілька прокачати, так? А, так, давайте ось тут будемо ставити по нашій тактиці а, ось таким шифром. Одна тут, наступна тут, наступний тут. Щоб а, усі дрони, які летять, вони знищувались. Типу, це дуже добра тактика, їх не вирублять одною плюхою, а, а та цей. Типу, і вони будуть всіх захищати. Оцим бем. І наступне тут. Все, давайте ось тут ставимо зараз. Нафармимо. Прийдеться на четвертій ставити по ходу. Або навіть на п'ятій. Бем, все поставили. Все, на цій хвилі ми повинні вже ставити оцього чела. Я не знаю, чи вийде в нас це, чи ні. Але грінлазери що-що, а точно не треба прокачувати. Так, давайте skip. Скіпчик. Skip. Будь ласка, skip. Бем, все, фу. Фу, задефались. Let's go. А, так, він їх. Оу. Е, що таке? Він їх перестав виносити по всьому колу. Що це таке? Я не поняв. Все, нема імби. Все, імба пропала. Пам'ятаєте, хто давно дивився мої відоси, типу, він всіх знищив в своєму колі жовтому. Ем, з одної плюхи, типу, всіх бенк, бенк, бенк. А тепер ні, нема такого. Ем, да. Нас нахитали, в нього ще й cooldown дуже ж маленький. Типу, в нього скільки демеджу тут? Тільки двадцять вісім тисяч. Тоді він був імбовий чому? Бо всі оці чели вилітають, він такий тух-тух-тух-тух. Просто з одної плюхи з усіма розібрався. А тут все. Нема, нема тепер імби. Шкода. Реально шкода. А, тепер в усіх цих туалетів по більше двох тисяч, типу, і він буде з ним розбиратись десять тисяч років.
Да. Ще не везе, я не розумію, чому е, це все прибрали. Е, реально, це дуже погано, що це все прибрали. Бем, скіпа. Оу. А, вони, вони тепер зробили, що, дивіться, мінус три тисячі хп, але, типу, радіус, напевно, буде. Це як в Міфіка, пам'ятаєте, отого? А, якийсь з двома колонками, такий дуже старий міфік. А, типу, що в нього е, перші три а, цих. Перші три прокачки просто а, прокачки, а потім е, в нього мінус е, дві тисячі демеджа, але в нього з'являється радіус, е, типу, по радіусу починає бити. Це, напевно, та сама фіча. Ну, добре. Я думаю, її зовсім прибрали і все, немає бити тепер. Але в нього, мені здається, було тридцять тисяч хп, ні? Не пам'ятаю, якщо чесно. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Я буду дуже вдячний. Так, давайте ще підкачаємо нашого грінлазера, щоб в нього хоч damage був. Хм. А давайте зараз подивимося. А, ага, ага. Ну, давайте ось так зробимо. І отак, бем. Все, підкачали ще грінлазера. Він тепер ще імба-імба повна. М, так, давайте закриємо нашу цей. Хоча хай буде. Хай буде, нікому не мішає, напевно. Не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мішає вам це, оця табличка зверху, бачили? Не знаю, прибрати її в наступній серії чи ні, напишіть, будь ласка. Я обов'язково це запам'ятаю. Так, а в нас щось якісь проблеми. Нам треба за чотири тисячі оцього павучка прокачати. Бем! Все, імба повернулась. Бем, бем, ви бачите, та? Як хпшки влітають. Та в нього три тисячі шістсот демеджу, але в нього кулдаун нуль двадцять п'ять і він дамажить всіх, подивіться. Подивіться, як солодко уходить весь damage у цих челів. Точніше, все хп. Ой. Упс. Все хп просто улітає. Його просто не існує тепер для всіх. Все, імба є. Все, окей, я думав, все. ГГ, ми програли. О, точно, оцей чел ж є ще. Йоу, я про нього забувся трошки. Давайте його підкачаємо так. Хай теж цей приносить е, е, цього грошеня трошки. Угу. Так, норм. Ні, ну він ще норм зносить. Та мало, тепер по три тисячі. Звісно, це дуже мало, але хай буде вже. Хай буде, хай буде весна. Ой, вибачаюсь. Так, ага. Давай, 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 прокидайся. Прокидайся. Так, все, ми прокачали трошки. А Санта прокинувся, все класно. Так, тепер треба ще тут за три тисячі прокачати. Ага.
Прикол, прикол. Ні, ну це просто прикол, що цей чел ще з'явився, він вже п'ятдесят тисяч зносить. Зараз я його за п'ять тисяч прокачаю, він ще плюс сто п'ятдесят буде зносити. Буде приносити мені тисячу вже damage, ой, цього а грошеняток. Це, ну, багато. Типу, я не знаю, скільки їх можна поставити. Давайте зараз перевіримо після скіпу. Так, бем, бем. А, тільки два штуки. А, ну, типу, це як ферма, замість ферми. Окей, ми поняли. п'ятнадцять тисяч, ого. Оу, їх можуть усипити, йоу. Так, бем, взірвався просто. Бем, взірвався, все. І нема тепер цих челів. Так, це, по ідеї, остання прокачка. Так, остання прокачка, все по демеджу, все те саме. Угу. Так. Ну, в принципі, мені. Ну так, в принципі, те саме все залишилось. Тільки оця штука тепер не з першого рівня, а з, з третього. Ну, так, це поганенько трошки, але окей. Ні, ну приносять вони, звісно, ці штуки багато. Вони можуть приносити півтори тисячі. Тобто плюс е, три тисячі тобі капає в кармашок, коли ти трьох їх поставив. Ну клас, можна використовувати в цей. М. В кого шість слотів або сім, можна його брати, так ставити замість ферми. Бо це, напевне, топ два ферми. топ один це, звісно, Санта, а, а топ два оці е, е, Сан, Саністер, е, Саністер е, Клокмен. М, ну, норм, норм. Так, оце тут все. О, блін. одинадцять тисяч. Давайте зачекаємо реально. Давайте реально зачекаємо. А, прокачати, щоб його і в нього було шістсот тисяч. шістсот тисяч хп. Бем. Все, всі будуть просто врубашуватись і зносити собі хп дуже багато. Так. Бем. У-у-у, подивіться. Подивіться. Він просто зжав оцього чела. Подивіться, вони тепер, вони тепер друг друга закривають собою. Типу, дивіться, тут буде мільйон двісті хп. Тут просто буде стояти мільйон двісті хп. Просто стояти і казати всім: ні-ні-ні, ти не пройдеш. І бем, і зносить хп. І у ці штуки ще багато, по двадцять вісім тисяч хп зносять раз в двадцять нуль двадцять п'ять секунд. І плюс вони всіх дамажать. Подивіться, оці штуки навіть не встигають долітати до третього Санти. Типу, вони їх виносять раз, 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 і все. Нема нікого. Ми щось якось. Хоча ні, ми недовго. Е, я не туди подивився, я подивився на запись. Так, у нас поки що тринадцята хвилина е, записі, добре. М.
І тільки дев'ять хвилин ми проходимо цей режим. Ну окей, це норм. Так, бем. Зараз буде, буде максимальний level, подивіться. Просто на це мільйон двісті. О, на них ще можна залізти, клас. А на Годліка не можна. М, А давайте, знаєте, що з- зараз зробимо? Отут Годліка втулим. Бем. І- Ні, в нього не можна, на нього залізти не можна, на Годліка. Шкода. Але демеджу в нас тепер буде ще мільярд. У нас реально буде мільярд демеджу, дивіться. Тут м, зноситься п'ятдесят шість тисяч хп всім. Тут зноситься а, тисяча вісімсот. А, а, ні, подивіться. Тут п'ятдесят шість в нуль двадцять п'ять. Угу. А тут. Тут а, зноситься ч- е, тисяча вісімсот в нуль дві секунди. Тут зноситься мільйон двісті раз в тридцять секунд. А тут вісім тисяч, тобто шістнадцять тисяч тут. Ну, коротше, дуже багато у нас демеджу. М, Прям капець як багато. Я не знаю, е, як швидко можна з цим всім пройти. М, Просто я в, в лютому шоці. Я тільки хочу порахувати, скільки оця штука зносить. Хм. Ну окей, я потім це зроблю. Трошки потім. М, Так, бем, ще прокачала Годліка. Та ну це все. Це просто рознос повний. Дивіться, вже Грінлазер не достає до того, як всі помирають. Він не встигає просто цього всього зробити. М. Шкода, що не можна Годліка одразу втулити такий бем, і все, і почав всіх виносити. А уявіть собі, яка б це імба була. Годлік за сто цих, да? Замість Грінлазер просто поставив такий, е, і в тебе дві тисячі демеджу в секунду по всім, по радіусу, типу. І це, це ізіч. І все, типу, і ти потім їх наставляєш за секунду, е, всі п'ятнадцять штук і прокачуєш. Так, е, один годлік м, прокачаний. Е, Можемо ще одного зараз втулити після оцієї прокачки. Бем. М, Куди другого годліка? Куди? Ну, давайте сюди. Бем. Все, тут буде просто ад для цього. Для боса, який, якщо навіть вилізе, а може він не вилізти. Бо він просто забоїться е, тут бути. Подивіться, вони стріляють. Йоу! Вони стріляють, ви бачите це? Хм. Вони теж стріляють по цим, по туалетам. Вони не тільки шістсот тисяч зносять, вони там плюс. Я не знаю, як це перевірити, скільки вони демеджу зносять.
Це, типу, потрібно а, бути, типу, на, насобирати сто тисяч зараз, а, щоб годліка, якщо що, поставити, всіх продати тут. А, коротше, і подивитися, скільки він примерно буде зносити. Типу, ну не знаю, вони прям люто сипляться. Оці прям Clockman Spider три штуки там зносять їм ого-го хпшок. А, ні, це двадцять вісім тисяч в секунду, поняв. Поняв, але по всім. Угу. Все, я затупив двадцять вісім тисяч по всім. Я подумав, вони там сто плюс тисяч зносять одна штука. Типу, якщо в чотири рази помножити, ну, було б багатенько. М, так. Ага. У-у-у. Повилазили з багатеньким хп. Тисяча. Ой, мільйон чотириста. Ага. Дивіться, вони навіть сюди не дойдуть зараз. Так, оці штуки тепер полетіли. Ага, по шістсот сімдесят тисяч. Ага, і по п'ятсот ще знизу йдуть. Ну, типу, якось все easy, та? Вам не здається так? Мені дуже здається. Коли я взяв у цього Clockman Spider, все, все пішло ідеал. Ми почали вигравати і все. Клас. Мені здається, огляд на оцього Ultimate Time Barrier був ідеал. Мені щось так здається. Оу, блін. Треба вимкнути автоскіп, щоб знайти нашого Clockman Spider, якого я так і не докачав. Оу, блін, а де він? А де ж він? О, знайшов. Бем, все, прокачали. Можемо скіпати. Можемо ще одного ставити отут. Бем-бем-бем. Ще одного підкачали. Тут ставимо. Бем-бем. Качаємо прям всіх їх одразу. Прям прокачуємо їх на, за секунду. Бо е, в нас плюс три тисячі оці штуки приносять, оці два бар'єри ультимейти. Плюс оці тут по скільки дають? Плюс шість тисяч отут. А, тобто вони нам приносять дев'ять тисяч за скіп. Ну це дуже багато. Типу, ми годліків будемо прокачувати за секунду. Так, один скіп, два скіпи. Два скіпи вже на четвертий level. Це тільки другий скіп, окей. Чекаємо. Чекаємо. Хм. Другий скіп, та, був зараз. Зараз буде третій, let's go. О, півтора мільйона вже виходять. Півтора. А, так, третій скіп, бем. Вже п'ятий level. Угу. Це тільки третій. Зараз буде четвертий. Easy. А може навіть і на цьому ми нафармимо десять. Ага, ми за три скіпа нафармили шостий level. Let's go.
О, по мілі... по а, чотири тисячі шістсот мільйонів вилазять. М-м, багато. Багато. Дуже багато. Так, вони всі лізуть на ці санти. А шкода, що в мене нема шостого слота. Це дуже шкода. Мені би він зараз дуже був би потрібен, щоб просто поставити цього камеру. Просто одну камеру і все. А, я не знаю, наскільки тут потрібен грінлазер. Типу, давайте його приберемо і поставимо Годліка. Бем. За чотири скіпи ми викачали Годліка. Як вам таке? Ви колись таке бачили? Ну я ні. Я, мені здається, що ніколи таке не бачив. Два скіпи вже п'ятий level, let's go. А, ні, ну це просто ізіч. Та, вони дуже швидкі стали, стали, але я думаю, damage, damage набагато важливіше зараз. Типу, ні, ну вони почали далеко проходити, я не знаю наскільки. Давайте його все-таки приберемо. Ні, тут грінлазер нам не потрібен. Зараз ми поставимо два грінлазери отут. От. Бем. Продаємо. А, ставимо ще. Не знаю. Ладно, хай буде Годлік. Не знаю, навіщо ми тоді продали його. А, так, бем. Все. А в нас завжди, завжди буде ферма. Дивіться, у нас тут. Хоча я не знаю, наскільки вони потрібні, але я хочу боса знести їм цими штуками. Та, я розумію, мільйон двісті це зараз дуже мало, але, ну, типу, окей. Це все окей. У нас чотири годліка стоїть. Ай-яй-яй-яй-яй. Усипили, гади, усипили. А, ось і бос. А ось ошечки тобі і бос. Блін. Не дають, не дають реально зараз ще. О, блін, він сів на нього. Йоу. Він сів, бос сів на цього чела. Так, продаємо. Готові переставляти. Так, бденк, бденк. Так, бос зараз заходить. Бос залетів. Та? Бем одного. Бем другого. Let's go, let's go. Так, продаємо. Продаємо. Ем, а що вони сплять? Ні, вон... їх неможливо продати. А, античитерська схема тут стоїть. А я думав його продати, щоб мільйон двісті весь час зносить йому. Навіщо вони мені тоді потрібні? А ще не розумію тоді. Е, за сімнадцять... Ми мен... менше вісімнадцяти хвилин ми проходили. Мені здається, це гіпершвидко.
Мені щось так здається, це прям гіпершвидко. Ми прям якісь лютецькі чели, які просто пролітають ці всі івенти. Так, давайте, нам треба сюди залетіти. Ага. Let go. А так. Ага. Clock Event Shop. А що тут? тридцять третій tier. Ну, капець. О, п'ятдесят гемів. Бем. Ну все. Так, тут нічого нема. Ага. Ні, ну цей чел вже дев'ятнадцять тисяч їх. Словін шістдесят відсотків, Френч сто, сто п'ятнадцять тисяч. В кого він є? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я з вами зв'яжуся в телеграмі. Ми домовимося а, не за ціну, а, а я його запишу відос про нього. Бо, ну, це лютий чел. А, я би дуже хотів би його перевірити. Так, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі. Е, писати коментарі бажано від восьми слів, щоб якнайбільше їх бачили. Пишіть такі коментарі, щоб їх всіх бачили. Ставили лайки їм. Ну і додавайте друзів. А, і ще про розіграш. Забувся, я розіграю цього годлика. Unbreakable Titan Cinema Man, а, а Bigger Detect, я його розіграю, якщо ви е, наберете одну тисячу підписників. М. Тому я його тоді розіграю. Якщо ви е, наб- наберете тисячу підписників до вересня. Цього року, звісно. Ну і дякую вам.